Ну що ж, друзі, я в дорозі для того, щоб передати прилад нічного бачення бійцю нашого Азова, а зараз він в 3-й штурмовій бригаді. Як бачите, секунду, як бачите, я вже в аеропорту. Чекаю на літак, тому до скоро вже тут прилад нічного бачення доїде до хлопця, передасться, і ми з ними ще й поспілкуємося. Все.
Друзі, ну що, у нас тут з'явився нежданий такий гість, режисер фільму, якраз на який я приїхав. Це фільм про одинокий будинок у Гостомелі. І ну, я, скажімо так, не можу представити так добре, як він сам може про себе сказати. То прошу трошечки о себе, о собі так.
Шановні глядачі, я вітаю вас в Чеській Республіці, в місті Прага, де через 4 години відбудеться показ фільму «Гостомель. Історія одного будинку». Це історія 21 людини, які, об'єднавшись, вирвались з пекла Гостомеля. Це такий логлайн, дуже коротко, але в цьому одному реченні це долі 21 людини. Як вони, не знаючи один одного, не знаючи, що вони навіть сусіди, об'єднались і виїхали. На людей, на яких направляли автомати, цілились снайпери, стріляли з літака. Ці люди вистояли тільки тому, що вони домовились, що будуть підтримувати один одного, і ні в якому разі ніхто нікуди не дінеться, поки ми не вийдемо з цієї окупації. Так і трапилось. Ми переходили через річки по коліна. Говорю, що це було важко. Мені, як для драматурга, ця історія, я більше дивився на неї поглядом режисера. Цинічно, да, я про це говорив навіть в фільмі, що я розглядав те, що відбувається, як фільм. Жахливий фільм, який би хотілося зняти. Скажімо так, я їхав в багажнику автомобіля і бачив вбитих людей, які лежали, людей, які догорали. Бачив росіян, які палали в бронетехніці і на бронетехніці. Я бачив ці згустки крові, які запеклися на їхніх тілах, на асфальті. Це жахливо. Я сьогодні в Празі, тут спокійно, тут гарно. А я про це говорю, сьогодні буду розповідати глядачам, які прийдуть на показ цього фільму. Важко. Важко. Я людина, яка напевно, сповідує цінності Божі, де не вбий, не наговори щось поганого на людину. Людина повинна любити один одного, поважати цінності. Війна – це найліпше, що може бути в житті людини. Це моя віра, я впевнений, що і ви, слухаючи мене, підтримаєте те, про що я говорю. При найліпшій нагоді я через колег, з яким я познайомився, ви зможете цей фільм подивитись. Подивитись і зрозуміти, що фільм не про жахи війни. Фільм про те, напевно, єдине, про душу людини, яка в самий важкий момент свого життя розуміє, що поруч з нею люди, які підтримають, не залишать одну, поділяться водою, хлібом, їдою, дадуть ковдру. Саме про це фільм. Фільм не про жахи війни, а про людей.
Про справжні почуття, про справжнє товариство і справжню підтримку, побратимство, скажімо так. Я скажу так, на жаль, в Європі багато хто не бачить цього. Я їжджучи Європою, бачу це, бачу, що люди не розуміють, що у нас відбувається, для них це якось далеко все. Ну, хто знає, хто підписаний на мій канал, знає, що я сам з Донецька, сам теж трошечки зачепив окупацію, але добре, що я всіх жахів не знаю, але багато друзів, які пройшли через це і пройшли через катівні. На жаль, на нас напала навала, скажімо так, чорної якоїсь сутності, бо назвати це людьми, ну, дуже тяжко. Я не вважаю, ну, як казав один мій друг, це здичавілі. Це люди, які втратили все людям. Тому коротко, коротка така інформація для того, щоб ви розуміли, що ми і в Європі повинні тут просувати це, бо в Україні ми всі розуміємо, що у нас відбувається. Але в Європі всі, хто може, всі, хто закликає, всі, хто має якийсь вплив, має якісь зв'язки, зв'яжіться з нами, зв'яжіться з будь-якими людьми, які допомагають донести інформацію про те, що у нас діється, щоб за нас не забували. Бо зараз Про Ізраїль починають казати, про щось ще, а Україна відсувається на другий такий план, і це проблема, величезна проблема. Бо у нас іде справжня війна, така на виживання. От якщо ми програмо, то українці не стануть як нації, як такової.
Саме тому я як творча людина і роблю ці поїздки. Ми показували фільм в Х'юстоні, в Глазго, в Індонезії, в Єревані, во Вроцлаві, сьогодні Прага. Я їжджу не жахати людей, а показати, що таке війна. Потрібна вона сьогодні чи не потрібна. Коли люди літають в космос, такі наукові досягнення є, а люди як дикуни використовують зброю, щоб вбити один одного. Питання, за що? Для чого?
Ну, я скажу так, і от моя думка, я спілкуюся з росіянами в чат-рулетці, бо у мене є канал що чат-рулетці. Я скажу так, я бачу, що вони застрягли десь в 16-17 сторіччі ментально. І, на жаль, це наші сусіди, ми з ними, ну, до того моменту, доки не розвалиться Росія, ми будемо з ними сусідами. І вони, для них загарбати, для них щось забрати, і це така доблесть, це величезна якась хоробрість навіть.
Досягнення вбити людину в 21 віці – це досягнення?
Так, так, для них це так.
Це дикунство.
Це дикунство, тому я і кажу, що вони застрягли от в 16-17 столітті. Для них, я ж кажу, ми розмовляємо з ними, і я розумію, що там нема нічого їм доводити, бо ти нічого їм не доведеш. Фактично, я от маю тисячі розмов з ними, і всі вони однакові. Міняються ліца, обличчя ці, а риторика та ж. Вони хочуть нас знищити, вони імперці, вони хочуть бути владцями над всіми, щоб всі були рабами. Це ментально 16-17 століття. І ось чому ми все це доносимо. Да? Ми показуємо, що війна – це страшне. І в 21 столітті це навіть не дикунство, це за гранню дикунства. Бо це, ну я ж кажу, якщо ти бачиш неандертальця, він тобі по голові дасть палкою, це зрозуміло. Там дика людина, яка не має дуже логічних зв'язків. І він знає, що ага, він тобі дав палкою і щось у тебе забрав.
Но ми же живемо в цивілізованому світі. Україна йде в Європу. Україна і так є Європою. Але ну, ми ментальна Європа, ми історична Європа, але ми йдемо от в Унію, в Євросоюз, такий зв'язок наш. Але ж питання в тому, що от Європа якраз не дуже розуміє того, через що ми проходимо.
Люди іноді розповідають, але я сповідую, що краще побачити, показати. Є навіть один фільм, знайдете, один з легіонерів пішов за Ісусом. І він бачив, як він творить дива. Він кинув меч, щит і сів біля нього. І запитав, що мені робити? Роби, що хочеш. А як мені повірити в те, що я бачу? Ну якщо ти бачиш і не віриш, то як повірять ті, які не бачать? Шановні глядачі, для того є така професія режисер, який, ну, напевно, зверху йому дано це, що він доносив і показував. Да, можливо, такий фільм дивитись в теплій квартирі, да, зручно, я розумію, але не про те. Я про те, що ми, українці, і наша держава Україна сьогодні потерпає від цього зла. Підтримуйте один одного. Навіть якщо людині важко, важко, підійдіть, запитайте, чи потрібна допомога. Ця людяність, вона повинна бути в кожного. Давайте її виховувати, і хай наша країна переможе цю навалу. І я впевнений, все у нас буде добре. І ми ще колись з вами, твоя аудиторія, зустрінемось в Празі на цьому місці і будемо пити каву.
Або не тільки фразі.
Всім гарного дня, мирного неба, все буде Україна.
Разом єднаємось і до перемоги. Слава Україні!
Слава!
Ребят, ну как я и обещал, то, что мы купили ПНБшку для ребят, <laughs> передаю лично в руки. Передаю очень особенному человеку. Зовут его Руслан. Он был бойцом Азова и есть бойцом Азова.
Есть. Третья штурмовая.
Сейчас они третья штурмовая бригада, они ж там увеличиваются, увеличиваются, и Азов уже не просто Азов, а там уже большое количество подразделений. Мы продолжаем дальше собирать. Это вот тебе. К сожалению, ему мы бинокуляр взяли, но вы видите, что ему надо монокуляр. Поэтому продолжаем делать большой розыгрыш и собираем ребятам. Я думаю, что нам надо собрать на 3 бинокуляра и 3 монокуляра. Как вы на это смотрите?
И вот, Руслан, расскажи немножко о себе, потому что ты довольно-таки яркая личность. Ты и общественный деятель был, и известная фигура в своем регионе. Плюс ты защищал Гостомель. Ну, боец Азова. Ну, это вообще это <laughs> эпохально, скажем так.
Меня зовут Руслан, позывной мой Буржуй. С 24 февраля я взял оружие в руки, пошел на защиту своей родины. Ни дня об этом не жалею. В дальнейшем был после освобождения Киевской области, мы были на Востоке. Там же я был и ранен. Потом долгий процесс восстановления, реабилитации. Но я восстановился, насколько мог, и все равно вернулся. Писал много рапортов, чтобы вернуться, но я вернулся, я в семье, я там, где сегодня я нужен, и там, где я могу принести пользу. И всем спасибо за данный подарок. Он в нашем подразделении будет приносить пользу. А врага мы должны видеть всегда, в любое время суток и в любую погоду. И вот данный подарок — это не просто полезность, это ускоряет нашу победу. Спасибо вам. Разом до перемоги.
Да, еще раз, ребята, ну, есть же не только мои подписчики, это подписчики Ирины Грешила. Поэтому всем огромное спасибо. И, кстати, Руслан там подписал прапор. Я его покажу чуть-чуть попозже, мы там как раз вот он мне его отдаст. И смотрите, ребята, хто каже, що ми там, чому не державною? Ми можемо розмовляти і державною, але це відео буде якраз на багату велику аудиторію, не тільки українську. А я буду переводити це відео якраз і на інші мови. Тому хтось не розуміє українську, а розуміє російську. Буде і з українськими субтитрами, і чеськими, і польськими, і англійськими. І маю надію, що і іспанськими. Тому разом до перемоги допомагаємо. І з Русланом ми ще, я думаю, що не один раз зустрінемося.
Можливо, зробимо стрім, можливо, так.
Подкаст. Так, стрім, подкаст. Якщо вам цікаво, я залишу, скажімо так, посилання на відеоінтерв'ю, яке Руслан вже давав нашим українським журналістам.
Так.
І тому пишіть, коментуйте. Ну а разом до перемоги ми переможемо.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
Збір на прилади нічного бачення для хлопців з 3-ї ШБ, ну, азовців. Там потрібно 3 монокуляри, 3 бінокуляри. Сумарно ця сума – це 150 тисяч гривень.
Іде не просто розіграш, а буде не просто збір, а з розіграшем. Буде розіграний цей прапор з підписами якраз хлопців з того підрозділу, якому і потрібно це, бо ми один вже от особисто їм передавали. Ось цей прапор з підписами від хлопців якраз з цього підрозділу. І буде ще близько 100 подарунків від мене різних, починає від таких от добрих браслетів і закінчує там ще багато чим іншим. Не буду зараз розкривати всі карти. Тому шансів у вас багато. Або цей прапор, скоріш всього, буде ще два прапори, бо мені там ідуть, і якщо встигнемо, то, скоріш всього, ці два прапори теж будуть тут в розіграші. Ну і будуть такі призи, які теж коштують добрі, скажімо так, добрі гроші, добрі кошти, але і ми розуміємо, що нам потрібно зібрати для хлопців, то ми самі закупаємо різні подарунки для вас, щоб ви відчували, що це йде не тільки в сторону бійців, а що і ми, як блогери, вас підтримуємо і вам вдячні за вашу підтримку. Для того, щоб брати участь в розіграші, потрібно зробити таку річ: або кратно 100 гривням вислати на банку або на карту, там, де написано «Допомога нашим захисникам». А якщо ви за кордоном, то на PayPal кратно 5 доларам або 5 євро. Тому запрошую. Чим більше ви будете донатити, тим більше у вас шансів виграти прапор або ті призи.
А я хочу представить друга Украины, это Иржи Овчачков, экс пресс-секретаря президента Чехии, большой друг Украины, мой большой друг, который был в Украине, видел наше горе, наши слезы и очень сильно поддерживает Украину и делает все для помощи Украине.
Так. Привіт всім на Україні.
Пане Іржа, російською, українською?
Ну, правильно говорим, я говорим таким пражським суржиком. Моя дружина, вона українка, вона учить мене української мови. Ну,
Паляниця вже кажете?
так, а можна так, ви бачите, це такий пражський суржик.
Ще раз велика подяка за те, що ви допомагаєте Україні. І я так думаю, що буде ще якісь, може, заходи для того, щоб популяризувати то, щоб не популяризувати, а, скажімо так, довести, що відбувається, які події відбуваються в Україні, довести до європейського глядача.
Ну. Угу.
Як ви думаєте, наскільки це буде ефективно?
Це буде ефективно, але потрібно контакти між людинами. Контакти, які через культуру, через спорт, через літературу, через фільм, як зараз буде фільм о Гостомелі, о ситуації після російської агресії. Ну так потрібно говорити між собою. Ну, що сказати? Що говорити?
Здесь, в Чехии, много лет назад, возможно, 100 лет назад, дружба между Чехией и украинцами. Перед Второй войной было в Праге много украинцев. Они отходили из Союза, потому что здесь был большевизм и Сталин и такое. Они жили здесь, здесь были школы украинские, университет украинский был перед Второй войной в Праге. Так это величезна традиция.
Тобто у нас большая історія.
Так, а зараз це потрібно зробити з Чехією, з Євросоюзом. Это о демократии, о свободе, это о том, о дружбе между людьми на всем. Школы, например, в театре, и между людьми, которые живут у нас в республике. Здесь много украинцев, которые убежали перед войной. Они дуже добрі люди, я много их знаю в Праге и в регионах. Это все.
Ну, добре, ще раз дякую, не будемо вас відволікати. І думаю, що ще раз, може і не раз споткаємось і будемо щось робити разом.
Так. Я даю своє серце Україні. Слава Україні, героям слава.
Героям слава. Дякую.
Дякую, дуже дякую.
Дякую.
Дуже дякую.
Сергій.
Добре, Артем.
Сергій. Бачились. Те ж саме. Добрий день. Сергій.
Это мэр Коцюбинского.
Заходь.
В недавнем прошлом стал ближе к Европе і саме Коцюбинське ОТГ.
У мене, кстати, серйозна розмова є.
І в мене теж.
Треба поговорити.
Добре. Сергій, іди, будь ласка, скажи декілька слів для наших друзів стосовно побратимства, може бути, і сьогоднішнього показу.
Да. Ми робимо невеличкий такий репортаж
Дивись.
Угу.
стосовно цього. Ми українські блогери, які якраз є волонтерами, і тому нам цікаво донести все, що відбувається якраз в плані партнерства поміж Чехією, Україною. І ми услышали, що ви стали побратимами чеського міста, тому, ну, цікаво кілька.
Да. Да, місто Гейні — це чудове дуже місто. Взагалі, наскільки мені відомо, скільки я спілкувався, Чехія дуже сильно допомагає Україні. Люди дуже так цілеспрямовано налаштовані позитивно на українців. Є питання з нашого боку, але історія це теж все владнає і розбереться. Але насправді Чехія одна з лідерів допомоги Україні.
Підписали ми угоду. Я маю надію, що ми гарно спрацюємо в цьому напрямку. Завдання в нас спрацювати саме, що, можливо, діти приїхали, відпочили сюди, там, військовослужбовці, можливо, якась там медична допомога, ну, щоб ми могли обмінюватися і бути корисними і їм, і вони нам. А стосовно знятого кіно, то я був в Києві на представленні фільму «Буча», його теж привезли по світу. Подивився повністю фільм. Він суто передав чудово емоції ті, але от Європа, Америка, вони от крові таке жорстокості не було, тобто дуже локально знято. Зараз не можу сказати про це кіно. Подивимося, скажу. <laughs> Я не бачив, навіть не бачив анонсу, знаєш, і ну тоді поговоримо.
Дякуємо, дякуємо.